Сьогодні я буду вашим зірковим стилістом, бо почуваюся я так, ніби збираю селебріті на червону доріжку. Разом із вами ми будемо готуватися до сезону випускних та весіль. Знаєте, що об'єднує ці події? Правильно, паніка при виборі сукні. І абсолютно неважливо, чи вам 17, 40 чи 60. Усі ми хочемо виглядати неперевершено. Всім привіт! Я Аня Качанова, персональна стилістка. Ви на моєму каналі, де ми обговорюємо стиль, придатний до життя. Про одяг, який витримає цілий день в офісі, прогулянки з дітьми і поїздки в громадському транспорті, а не тільки п'ятихвилинну фотосесію для соціальних мереж. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як скласти бездоганний нарядний образ. Я вам одразу чесно скажу, я за вас сукню не оберу, тому що всі ми унікальні, як ті сніжинки, зі своєю фігурою, контрастом зовнішності, характером і смаками. Але я дам вам такі поради, які суттєво спростять пошук та вибір вашого ідеального образу. Насправді це мало бути набагато більш об'ємне відео, і складалося б вона із двох частин. Перша – це про секрети нарядних образів, а друга – це про тренди нарядних образів. Але я зрозуміла, що відео вийшло б перевантаженим інформацією, тому поділила його на два. Сьогодні я розповім вам про секрети, а в наступному відео про тренди нарядних образів з реальними посиланнями та прикладами з магазинів. Тож, якщо ця тема вам цікава, не забувайте поставити дзвоник та підписатись на мій канал. А тепер поїхали. 12 правил вашого ідеального святкового образу. Одяг має дозволяти жити. Так, це головне. Свято – це прожити, їсти, обійматися, сміятися, підіймати келих, танцювати, а не думати про те, як би не з'їсти зайвий шматочок, бо гудзик не витримає. Ви не модель на подіумі, ви святкуєте важливу подію, тож проживіть її без зайвих думок. Далі. Образ – це продовження вас. Не обирайте сукню, щоб не вирізнятись, а що люди скажуть, що про мене подумають, як на мене будуть дивитися, і будь-яку опору на інших людей. Ви маєте в першу чергу подобатися собі. І якщо ваш комфорт – це виглядати стримано, то це окей. А якщо ж навпаки вам близька гра фактур, кольорів, об'ємів, принтів, то це також супер. Святковий образ має бути продовженням вас, а не відповідати чиїмось очікуванням. Блиск і паєтки – не єдине джерело нарядності. Я нічого не маю проти блиску, але треба мати на увазі, що все, що відображає світло, може трошки розширювати. І взагалі можна виглядати святково у стриманій сукні із благородної тканини. Або у однотонному костюмі з цікавим кроєм та красивим взуттям. Моя думка полягає не в тому, що блискітки – це погано, а в тому, що не треба купувати блискітки, тому що так треба на свято. Краще купуйте такі речі, які відповідають вашій зовнішності, смаку і характеру. І тоді вони будуть у вашій шафі не одноразовими, а такими, які ви адаптуєте під різні події. І поки ми з вами тут, поговоримо про ті сукні, які вже віджили своє життя у вашій шафі. Якщо у вашому гардеробі висить та сама одноразова сукня, яку вже ніхто не носить, а викинути шкода, і ще 10 суконь з різних доковідних корпоративів, То увага! Розповідаю вам про новий сервіс, на який я, мабуть, чекала всю свою стилістичну кар'єру. Бо кожного разу після розбору гардеробу з моїми клієнтами виникає одне й те саме питання: куди діти всі ті речі, які вже ніхто не буде носити? І найкраще, що я раніше могла запропонувати, це виставити їх на шафу чи OLX. Але весь цей процес – це капець. Треба все відсортувати, на собі сфотографувати, опис написати, ціну вигадати, а потім ще й поспілкуватися з усіма шахраями. Але тепер є Selp.me – сервіс, який робить все це за нас. Вам достатньо просто зібрати речі і відправити їм. Я так люблю, коли хтось щось робить за мене. Посилання на чат-бота я залишу в першому закріпленому коментарі. Там все супер просто і інтуїтивно зрозуміло. Важливо, це не смітник, тож приймаються речі тільки у гарному стані і актуальні для поточного сезону. І зараз, до речі, саме час відправити ваші старі святкові сукні, бо продадуться вони миттєво. Враховуйте, що ціни нижче за ринкові, щоб все швидко продавалось. Що для мене особливо важливо, це те, що Selp.me співпрацює з благодійними фондами. Тож навіть якщо ваші речі не підійдуть для продажу, їх або передадуть на благодійність, або просто повернуть вам назад. Переходьте за посиланням, насолоджуйтесь крутим українським сервісом та вільним місцем в хаті. А ми їдемо далі. Варто завжди пам'ятати, хто головна героїня дня, чия сьогодні важлива подія. Якщо випускний у вашої дитини, то вам не варто епатувати своїм нарядом, вдягати, наприклад, булет-бра і ставати мадонною вечора, або вдягати білу сукню на чуже весілля, бо це дурний тон. Так само, як і вдягати чорний, якщо це не заявлено дрес-кодом або не узгоджено з нареченою. Так, ми знаємо, що чорний струнчить, але так само струнчить і темно-синій, і будь-який, в принципі, темний, тож не чорним єдиним. Образ має бути цілісним. Не якась зачіска плюс якісь сережки, плюс якісь туфлі, а єдина гармонійна історія. Якщо якась річ не вписується, навіть якщо вона дуже красива сама по собі, то краще її прибрати. В образі не має бути випадковостей, подумайте про це заздалегідь, поки ще є час до вашої події. Пошукайте референси, наприклад, на Пінтересті. Для більш зрілої моєї аудиторії розповідаю, дівчата, Pinterest – це така візуальна платформа, на якій можна знайти натхнення за різними темами. Це може бути мода, інтер'єр або в'язання гачком. Просто введіть в гуглі Pinterest. Там так само є пошук. Щоб вам видало більше класних варіантів, краще вводити запит англійською. Перекладач у вас також є у Google. Не бійтеся вчитися новому, це дуже просто. Далі баланс. Або глибоке декольте, або міні, або яскравий принт, або складний фасон. Якщо використовувати все одразу, то вийде візуальний шум. Звісно, якщо у вас є якісь навички у стайлінгу, або ви впевнені у своєму смаку, то експериментуйте на здоров'я. Але завжди безпрограшний варіант – це щось одне акцентне і решта підтримуюче. Підбори – це опція, а не обов'язок. Якщо ви давно не вдягали підбори, то не влаштовуйте собі екзамен. Звісно, вдягніть їх, якщо хочеться, зробіть ефектний вихід, пофотографуйтесь, а потім замініть їх на балетки, зручні та стильні. Тільки подбайте заздалегідь, щоб змінне взуття гармоніювало з вашим образом, тому що ви проведете в них весь останок вечора. Сірий кардинал образу – білизна. Її не видно, але вона може як витягнути весь образ, так і споплюжити його.
Правильне бра або коригуюча білизна творять дива. Вона не має стискати, передавлювати стегна, а має створювати чіткий силует. Без цього навіть найпрекрасніша сукня може зіграти проти вас. Підганяємо речі під себе. Навіть сукня з мас-маркету може виглядати як люкс, якщо вона ідеально посаджена на вас. Не лінуйтесь віднести речі до кравчині. Це маленький крок, який дуже впливає на результат. На щастя, ціни в Україні на шивацькі послуги набагато нижчі, ніж у Європі. Там підшити сукню може коштувати дорожче, ніж сама сукня. Ніякого ейджизму. Нема таких речей, які вже не можна чи ще не можна. Є такі речі, які вам ще не цікаві або більше не цікаві. Нема такого правила, що ти для чогось зовсім юна. Якщо це твій випускний, то це твій день, свято твоєї дорослості, і ти маєш повне право виглядати так, як тобі подобається. Так само немає правила про те, що після 40 не можна міні або в 50 не можна відкрити плече. Є тільки ви і ваше самовідчуття. Але даю вам підказку: є деякі текстури, які можуть підкреслити нерівності шкіри, її сухість або вікові зміни. І це такі матеріали, як твід, бархат, штучне хутро. Але це правило працює тільки для портретної зони, подалі від неї можна носити все, що завгодно. Одяг одягом, але 50% успіху – це гарний макіяж та зачіска. Якщо не подбати про це заздалегідь, то образ може бути в кращому випадку незавершеним, а в гіршому повністю зіпсованим. Тут так само варто заздалегідь придивитися сучасні варіанти макіяжу та зачісок. Замість тонни тоналки краще акцент на свіжу шкіру, легкий блиск, форму брів і витримати акцент на очі або губи. Особливо уважно зрілим жінкам. Тут макіяж має свою специфіку і надто матовий тон, дуже темні тіні або губи можуть додати віку. Але правильно зроблений мейк може створити вау-ефект і списати 10 років, якщо стає така задача. Подбайте про закріплення макіяжу, особливо якщо плануються танці, шампанське і сльози. А якщо бюджет не дозволяє викликати перукаря чи візажиста, то сьогодні неймовірна кількість безкоштовних відеоуроків. Головне – попрактикуйтесь. Я впевнена, що ви будете неперевершеною. Тренди. Треба обов'язково дізнатися, що носять сьогодні, що актуально, чим надихнутись. Це дасть можливість співвіднести те, що вам подобається, з тим, що наразі відбувається у світі моди, і виглядати актуально і відповідно часу. Але тренди мають тихенько звучати, а не перекрикувати вас. Як і у всьому, шукаємо баланс, натхнення у референсах, але не втрачаємо себе. Головне, щоб в такі складні часи у вас завжди був привід для свята та посмішки. І я вам щиро цього бажаю. Я сподіваюся, що це відео суттєво полегшить вам вибір вашого бездоганного образу. Нагадую, що у наступному відео я покажу трендові нарядні сукні. Тож, якщо ця тема вам цікава, вмикайте дзвоник, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Не соромтесь додати в коментарі ваші улюблені правила нарядних образів. Вони можуть стати комусь дуже в пригоді. На сьогодні на цьому все. Нехай ваш одяг буде вашим комфортним простором, а не обмеженням. До зустрічі у наступному відео.